Лампочка, котра дозволить вам постійно залишатися зі світлом. Тобто лампочка вкручується в звичайний патрон, але вона йде в комплекті з двома акумуляторами. Тобто акумулятори раз і два. Поки є світло, вона горить 220. Коли світло пропало, вона живиться від акумуляторів. Акумуляторів рідних вистачає на 1,5 години при максимальному світлі. І до 2 годин вона вже так догоряє. Тобто 2 години з якимось але світлом ви будете. Працює вона, коли мережа є на повну потужність, тобто 20 Вт. Коли світло пропало, вона трохи тускніша. Коли світло з'являється, краще лампочку залишити ввімкненою, щоб вона заряджалася, щоб акумулятор зміг взяти заряд. Тобто все ось так от працює. З цією лампочкою будете завжди із світлом.